Такою Національну оперу України імені Тараса Шевченка бачать звичайні глядачі. А такою її бачать артисти та гості унікальної екскурсії за лаштунки опери. Захоплива подорож тривалістю 1,5 години занурює у вир театрального життя. Це справді чудова можливість зблизька роздивитися декорації, познайомитися із дрібною бутафорією та реквізитом, задіяним у найближчих виставах. А ще відвідати репетиційні класи і подивитися, як улюблені артисти відшліфовують свою майстерність. Цю екскурсію проводить архіваріус Національної опери Лариса Тарасенко, якій відомі усі секрети партеру, інтриги лож та таємниці бельетажу. Саме там, до третього дзвоника, завершується мандрівка, коли глядачі поспішають до зали.